Зазвичай американська розвідка не, не завжди точно оцінювала потенціал української армії в ході бойових дій і робила суттєві помилки, особливо, як дійсно ви зауважили, особливо на початку бойових дій, коли на спротив українських збройних сил відводилось максимум три дні. Але ситуація, бачимо, абсолютно інша. Зараз ми говоримо про те, що ми маємо вийти на кордони дев'яносто першого року, і питання звільнення Криму, власне, є одним з складових на, на наших дій, пов'язаних зі звільненням наших територій від окупантів, що, власне, визнають і наші високопосадові особи. Питання звільнення Криму для нас важливе з низки причин, але на першому етапі насамперед ми маємо говорити про те, що ми маємо позбавити Росію використовувати Крим як мілітарний хаб, який на сьогодні використовується для підживлення підрозділів і частин насамперед на е, е, півночі нашої країни. І тому якраз питання звільнення Криму може бути розбите на, на декілька етапів. Перше, скажімо так, це повністю перебивання артерій, які дозволяють Росії перекидати е, війська з материкової частини Росії в Крим, а далі на територію України. І це можна зробити відповідними технічними засобами. І якраз тут питання в тому, що можливо, Сполучені Штати якраз і побоюються певне, скажімо так, ескалації, так званої в лапках, якщо ми почнемо використовувати далекобійні системи, які ми просимо безпосередньо американців як головної країни, яка може нам надати таку допомогу. Так що в будь-якому разі Крим не обов'язково звільнювати військовим шляхом, Крим треба просто е, відрізати від Російської Федерації, і це буде першим кроком до звільнення Криму. Я думаю, такий сценарій так само має бути е, розцінюватися і американською стороною. А питання наступальних дій, я думаю, що ми все-таки більш раціональні у виборі стратегії, тактик до повернення наших територій.